Усім доброго раночку. Ми з Вікою п'ємо каву. І що, бачите, Віка яка гарна?
Сьогодні у нас е, є привід бути гарними зранку.
Да.
День народження Кеті.
Да, трошки воно затягнулося, звісно, але ж не було погоди.
Да.
Вот, Віка зараз забирає Катюнечку, вона там вже, Кеті бігає, вже хоче йти. І вони йдуть на прогулянку, а я їду, за чим я їду? За морозивом, за шампанським. В общем-то, ми будемо відмічати Кетін день народження. Всіх запрошуємо. Так, я вже прийшла, стіл вже накритий, у нас тут морозиво, у нас тут полуниця. Вот, у нас тут усе є, у нас тут є э, виновник торжества.
Ні. Кеті, ні.
<laughs> Есть. Вот, а дівчата щось вирішили, що їм треба на той пеньок. Чого вони до того пенька причепили?
Ну там класно, вони просто не знають, як тут.
А тут іще краще, дивися, вообще красота яка.
Кеті, ні. Ні.
Так. А я, Віка, взяла штатив і не взяла держак зверху.
Ні. Кеті, ні.
Ти представляєш?
Да.
Ну, чукча, ну ладно.
Молодець.
А я думала, за горою там.
Перші наші гості йдуть.
Іди на.
Перші наші гості йдуть. Ремі, привітулечки.
Ні, ні.
Гості по статусу, по, по ступеню наближеності.
По ступеню, да, отак от гості, десь там іще в нас ідуть гості, я вже бачу.
Привіт!
Я вже бачу, привіт.
О, тут уже, та тут вообще студія у нас.
Да, конечно ж, понимаешь, тут я забула этот самый тримач.
Ремі, ну що ж ти підсівся? Студія це наша, стойка наша, все.
Оно, дівчата наші йдуть.
А Кеті, дивися, зустрічає.
Віка, забери вже в неї ту туди ту саму.
Ні, нормально.
Нормально, ну нехай.
О, класне місце.
Ось, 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 дівчата йдуть з такими поводочками.
Місце. А вона як приїжджала, що без води. Ось тут і будуть.
Так, і там воно ще в нас гості йдуть. В общем, гостей у нас. А цієї з бусею немає там этой?
Ні, немає, а от Люда отак от звідси прийде.
А чого вона оце ж тільки виходить?
А оце та і, і я й кажу, ти де? Вона, так ще так вже на півдесята. Говорю, так Люда, взагалі півдесята. Вона каже, дві двадцять дві хвилини. Я говорю, а ти знаєш, дойдеш, кажу, да.
Так, гості, гості наші з подарунками, все на стіл, подарунки буде вручення.
З подарунками.
<laughs>
А, я думала, що це за кульочок такий.
Все на стіл. Так, воно далі йдуть наші гості, дивіться.
Бачиш, я хвилювалася, вода для людей, для цей
Отакі біжать.
Чудово.
собачок. От і гості.
Для собачек.
Отак от гості йдуть.
Мы уже обсудили, говорим, блин, Таня снимает все на YouTube, надо идти животы втянуть красиво, потому что это же люди смотрят.
Кеті зустрічає. Всі гарні.
Це в нас тут гостей зустрічає. Хто це в нас тут гостей зустрічає?
Зачем? Да, да ладно, тут тоже вода, тут красиво.
Лайку звуть.
Я забула теж.
Ой, морозиво.
Щас згадаю. Конечно, конечно, все на YouTube канал. День народження оцього сидить, охороняє палку. Іменинниця оця.
Я это тоже хочу.
Да, сидить, охороняє палку.
Так, сейчас дзвоню ще раз Люді.
Налаю її.
Кажи, що ми відкриваємо шампанське, ну ми її е, до неї. Як?
Реклама.
Їй хватить.
Артема скоро пройдет у нас тут. День народження.
Да, прямо в самий кінець, там, де магазин, помниш,
Боже, як тут затишно. Вообще классно.
Надо с рыбаком поздороваться сначала, чтобы потом не приставали.
е, там ми його обходимо з берега завжди. Ідемо по краю.
Да, да, согласна.
І прямо йди, нікуди не завертай до берега.
Лучше, чем там, там жарко. Ну і менше людей.
Ну да.
Сюда.
Да, тут как-то так тихо.
Да, да, не доходя даже ближе, да. Давай, ты далеко?
Це місце вибирала.
Молодец, мама.
Ремі, ти сюди.
И что? И что моя любовь? Ты моя любовь. А где стол для, а где стол для подруг Кэти?
Да, Катрусь. А это самое, я стулья ж казала не брать, не брать. Думаю, та ладно, три стула в машине лежит. Я уже.
Но мы на, него, на них положим весь.
Да, на них покладемо.
А в этот кувшин мы будем бросать кости. Да, видите, как нужен.
Отковырнула.
Так, Кети.
Ні, я люблю відкривати шампанське, але це саме.
Когда есть
Е,
Манікюр ламати не будемо.
мужчины.
нема, ні, не можу залізти туди пальцем.
Все, все, можно все прям выесть.
Все, все.
Все, все, Павлик.
Так. Девочки взяли бокальчики, мальчики. Взяли бокальчики.
Ага.
Ага, да, да, да.
Ага.
Павлік тільки що тут
Осаночку держит, глянь такой.
Я думаю, що вони б
Красивый, красивый.
заварушку вчинив.
дружили. Просто треба якось десь отам.
Наташа, иди сюда.
Так я ж знаю, я вообще дивуюся, що
Девочки, всем в руки.
З Ремі тільки що щепилися.
Давайте его вот так просто в руки дам.
Воно Ремі пішов.
якось там буде,
Потому
Ремі, Ремі, поклич його.
треба спробувати.
Поклич, слышиш? Наташа, поклич Ремі.
Ремі, іди сюди.
Сейчас модно, чтобы были висячие уши.
Ремі, назад, назад сказала.
Уши не вовремя обрезали, уши неправильно.
Ремі.
девочки, никак не можем.
А він бачить, що той вже на привязі, слышиш? І вже почувствував.
Да. Понимаешь? Назад.
Відчув силу.
Ти понимаешь, яке все?
Тільки що таких піздюлін получив від того добермана.
Вика, ты снимаешь?
Знімаю.
Ну, уберите ее со стола.
Ума. Ума. Там папа что-то делает.
Видно, что у тебя дома можно за стол. Да, мы поняли.
Так, хорошо.
Що ти член сім'ї.
Сейчас Зое покажу, что ей можно.
Вот так. Шанті, ти гавкать вмієш, оказується.
Ага.
Да, да, вітаємо, скажи.
Я тримаю в випадку, якщо хтось випрямив спину.
Правильно. Давай я візьму.
Правильно, тримай бігом. Сейчас я ще одну, сейчас ще. У тебе є налита?
У мене є.
А что, моя Шанти не против.
Вот это чье-то было.
Все теж налито, да.
Твоя нет? Не любит?
Все? Всіх наліто?
На это саме.
А люди нема.
У всіх, ну, ну, прийде Люда, ну що ж ми тепер...
Ну да.
Давайте, з днем народження Кеті.
Кеті.
Happy birthday to you.
День народження you. Happy birthday,
Happy birthday to
А мужчині не налили шампанське.
Кеті.
Всім налив?
Він всім налив.
Не, Анатолий, ты с горла.
Так, а ну тихо, собаки стоять.
Тихо, тихо.
Ремі, а вийди
Так, собака.
Не, нет, нет.
з хати.
Так, дубль два, да?
Дубль два, дубль два. Да. Нет.
Ні! Я тебе накажу сейчас.
А ты не достаешь?
Санька самая послушная.
Все.
Да, туда нельзя.
Ні!
Ты смотри на нее.
А що ви думали, день народження собаки відмітити без собак чи що?
А, ви хотіли без них, да? Ні, ну все.
О, дубль два, девочки.
Так,
Фух.
Happy birthday!
дубль два.
Happy birthday, Кеті. Happy birthday, dear Кеті.
Катюня, happy
Happy birthday to you.
Кеті така, що відбувається?
подарунки!
А, правильно?
Ура! Ура, подарунки!
Розпаковка зараз буде.
Кеті, тут у тебе є.
Нічого.
На все случаи жизни. Все, что любит. И курка, и тунец, и качка.
Ну, конечно, щось дам, Кеті, щось дам.
Я ты не знаю, это хотела. Конечно, дай и качку.
Так, собаки разбежались.
Эй!
День народження тільки у Кеті.
<laughs> Ну, это ты, да, ты такая вот.
Як так? Так подожди, на день народження Кеті має пригощати, слышиш? Кеті має пригощати.
Эй! Будь чемною.
Ты посмотри.
Так,
Ремі, ти
А
подождите, все по
мужчина!
Кеті такая,
очереди.
Кеті така, блін, це моє!
остановись, это мои подарки.
Що
Ремі!
Как бы села, как послушная девочка.
відбувається?
Все, до мене.
Ее приучили злиться, потом дадут вкусно.
До мене.
Да.
До мене. Ремі, до мене. До мене.
Кому еще не дала?
Зоя не давала, Шаньке не давала.
До мене, Ремі. Іди на.
И, и Дейзи.
Кеті сюди. Кеті до мене.
Ой.
Ремі, Ремі, до мене.
Все, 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 все.
Шан... Шанті, Шанті дай.
Туди, туди, всі туди. Дайте дитині дать.
Да, я не ела вообще никогда в жизни ничего.
Ой, типу, вона така чекала вообще.
У мене, на, дай.
Ничего подобного. Ти в гостях?
Все, Зоя, хватит, иди сюда.
Все, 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 все.
Все.
Кеті! Ти посмотри.
Это мое.
Не можна було давати їй.
Ага, все мое.
А, а конечно, а що?
Все тобі. Все, нет, пока що все.
А что, у кого день рождения, скажи, я не поняла.
А!
Ой, Люда йде, наливаємо Люд, Люда.
Все упало, то пропало. Это мое.
О!
Наливаємо ще шампанське. Людочка, привіт.
Весь пляж знає, що у Кеті день народження.
Все.
Как
А, вот это.
Все, Боже, сама
Ні.
Ого, это
вихована собачка
Здаюсь.
такой большой
Шанті сиділа і чекала.
Да, просто заждала свою чергу.
А, вилка и нож.
Открываем сладко.
Ага.
Привіт, моя красуня.
Будем снимать ленту.
Іменинниця.
Офигеть.
А це мамі, мамі, мамі іменинниці.
Людочка, привіт, ми за тобою скучили вообще. Тебе. Ай, дякую.
Wait, I will call you with camera.
Дякую, дякую. Так.
Боже, яка ти гарна.
Вилочка.
Дуже гарна.
Да. Так, нет.
Нема, нема.
Так, наливаємо. Люда.
Так, нет.
То проходьмо.
Зої!
Так, поругали все собачек, быстренько поругали.
Ай, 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 ай. Ні.
Девочки, поругали своїх собачок, щоб вони відійшли від столу. Ремі, тікай.
Ремі, вийди з хати. Бистро.
Там мы поняли, что
Люда.
Люда.
<clears throat> сегодня вкусняшки.
Да, ну, дай Боже, щоб твоя
Зої.
Щоб твоя Катюня.
господи, фу, Катюня ніколи не хворіла. Була завжди енергійною, такою, як зараз.
Да. Іди носик чокнув.
Девочки, берите вот, я наклала.
Красивою, енергійною.
Іди носик отак.
<laughs>
Саме головне, щоб не хворіла ніколи.
Щоб була здорова.
Да, щоб була енергійна.
За здоров'ям собачок наших всіх.
За здоров'я, да.
Да. А мій щас, а мій щас в Карпатах, щас
Дівчата, приєднуйтесь.
О, так ему хорошо.
десь на ба, щас
А, Барет в Карпатах?
на Бакоте они, на Бакоте они сейчас.
Понятно. А ми теж їдемо з
На Бакоте.
Це що значить?
О, ты не знаешь, что такое Бакот? А загугли, потом тебе туда захочется, стопудово.
Да? Хорошо.
Там, а, пот, да, а потом, а
А ми теж їдемо в Карпати.
И мы.
пот, а потом,
Ми з-
Мы, се- мы тринадцатого.
а потом вони їдуть на оце оптимістичну печеру,
Клас.
Я не зробила гарно.
а потом на Говерлу.
Ну, вон, бери любым.
Ти хвоста свого злякалась, чи що?
И назад.
Да, завдяки другій
Будет съемка.
За батьків, да.
мамі і любві, її такій обізнаності, і такій, я
Маскировка.
Це про мене.
не знаю, точності, скрупульозності і, ну, не знаю, системності.
Да.
Вот. Ці, а, а це завдяки цій любові, любові цієї мамі, це м'якості, ну, навіть футболка
І любові, і любові.
Злий, злий, слухайте, злий і добрий поліцейський у нас команда <laughs> для Кеті.
така. Да. Ні, і справедливий. Будемо так казати, добрий і справедливий поліцейський.
Да, хорошо.
Хоча Таня теж справедлива.
У нас у Кеті, у нас у Кеті дві хазяйки, да, от як не крути, да.
Дуже класно, да.
А вона сидить на моїй нозі зараз, дивіться.
А у нас вихователь.
І на моїй.
А це наш вихователь.
Дивіться.
Тому дякуємо вам, що ви нам зробили таке свято.
Да.
Все, давай.
Дуже вдячна. Да. Я вас, девочки.
І вам дякуємо за таку чудову компанію.
А ми дякуємо, що у нас така компашка тут образовалася вообще,
Біглі
Класс, да.
девочки, мальчики дуже раді.
Company.
У нас просто це пів життя, оце от, от.
Да, да, дещо
Да.
Да.
оце відмічаю.
Кто-то завалил стул.
Я, наверное, выпаду Я рассказала Барретта
Ей, ей, Кеті, ні.
Я вообще пропоную збиратися на шашличок,
больше мне не даст. Чого?
А чого?
на это, это, это самый.
От, от і пропозиція.
Компания не
Він не, ви, він не вихований, я його збалувала.
Столи є, сту, стільців куча. Це я взяла трошки, в мене повний этот самий.
Він не слухається.
От там костерчик розвели, шашличок пожарили. Це вообще.
Отлично, мне нравится это.
Ну,
Прекрасно. Низко. Вот, и, ну как низко, в смысле, <laughs> наоборот, мы
Іменинниць.
О, это только именинникам.
поднимались в гору.
тірамісу.
Это только именинникам.
И оно так, не извини.
Да.
Мы, э, и мы поднимались, было нормально, тепло, но озеро было такое холодное, никто не купался, одна я.
А всі не бачать, ніхто не бачить. Ніхто не бачить, все.
<laughs> На ложечку нюх.
Это даже видео есть.
Ложечку можна, да, ніхто не бачить.
Ну, это такое Дина, я...
Ой, я не можу.
Все, ніхто не бачить.
Смачного. Ой, Боже, нос, нос мороз.
То тільки...
Дивись.
Вот это за це місто брать.
Це морда.
Не, моє оце, мабуть.
Лапками підходить, підходить, ближче, ближче.
Да, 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 ти ложечку, а, ти, ті- а тобі тільки ложечку. Я тобі теж дам на.
Да, у собачников нет глистов, мама каже.
Это была моя мисочка. Ну ладно.
Возьми другу, у нас їх багато.
Я не можу з вас.
То була її місочка, ну що зробиш? Ну.
То я говорю, я останусь дома, они уже
Ні, откусувати не надо, ні.
У Зои отбирать не буду.
Я раз
Вилізай, давай, давай.
Там уже Ремі кушает.
Молодець. Ти очі ці бачила?
порадовала себя.
Да, да.
Да, тут уже все, мі...
А чия це мисочка?
Спасибо, это очень вкусно.
Надо пити шампанское, фруктов.
Хтось буде ще їсти щось?
Чия це, наверное, моя забирай.
Можно?
Можна, можна, все можна.
Аромат.
Тут все можна.
Ой,
Так я не
Дай
ти боже.
поняла, что ж мой ребенок будет не облизанный?
салфеточки влажные.
Да, конечно.
Сьогодні не взяла.
А, ладно, я у себя возьму.
Поэтому заберемо ці...
Подивись на ці очі. Віка, подивись на ці очі.
Кеті, ні, ні, ні. Кеті, до мене.
Ей, ей.
Следующее.
Хтось іде?
А это мы с Баратом, я когда, когда покупаю мороженое, я
Защищает стол.
Да, да, да.
Нет, Зоя.
Это я несу свои шарашки.
Вставляю.
Да, моя девочка, да.
Все, всім досталися мисочки, всім.
Знаешь, что? А ты знаешь, что есть мороженое для собачек?
Все, именинница, отойди.
Що?
Да.
Ремі!
Э, Покупаешь, я Баррету один раз покупала.
Ремі, Ремі! Ні! Не бігайте сюди! Бігом всі сюди!
Покупаешь, на пол там водичкой его разбавляешь, ставишь, и оно кушает вкусное. Барретт вообще обалдел.
Що? А де воно продається?
Кеті так покосилась на Зої, слышишь?
Ага.
Молодець.
Сейчас би могла хтось получить Зої. Обережно.
На захиститель
Мне вообще мои дети сказали: мам, говорит,
Така класна оця. Вона така м'якенька вообще, шерсть така
Ага, вообще.
хватит тебе работать,
Да, класно.
м'яка-м'яка, як у котика.
мы, говорит, зарплату.
Не зарплату хай платить. Ну, в каком размере, скажи?
Зарплата. У нее двадцать тысяч зарплата.
А, ну, нормально. И сама чем-то занимайся для души.
Не, я не, я не смогу так. Я буду ходить на работу, я просто буду.
Ти, ти повинна
Коротше, дуже класно сидимо. <clears throat> Дуже класно.
Ой, я не
Катюня, день народження вдався. <laughs> Всі пішли додому, ми вже поприбирали за столику. Зараз занесемо з Вікою столик в машину.
А Наташа пішла вже?
І все. А Наташа пішла з ними купатися. Ти підеш купатися?
Та ні, пішли, занесемо прямо.
Так, ми, ми всіх відправили, залишився Ремі, ось викопив, вик, викопив, ні, викопив собі ямку, отак ось улігся.
Ну, Д Т П називається, Віка. Ти так будеш виставляти оце, що я розказую. І жде, щоб його гладили.
Все. Кеті в тіньочку теж уляглася, думаю, все, нарешті всі розійшлися і вони відпочивають.
Ти бичок, ти бичара, ти знаєш, що ти бичара.
<laughs> А Наташа каже, як же ж класно бути у відпустці. Да, класно.
Да. Наташі не обов'язково навіть.
Ну все. Морозиво бульйончиком запили. <laughs> І отак відпочиваємо. Дуже втомилася, дуже втомилася. То ми вже дванадцять додому прийшли. От уже нагулялися. В общем, Катюнечка, з днем народження. Моя зайка.